Так, ну що ж, люди, всім привіт! Почався е, період здачі річної звітності. Я вам зараз на прикладі покажу, як подавати е, звіт для ФОПів третьої групи спрощеної системи оподаткування. Значить, дивіться, що нам потрібно. Саме перше – це електронний кабінет платника податків. Сюди, пам'ятаєте, ми заходимо або через файловий ключ, або через Дія підпис, або через банк. Значить, в мене ключ від привата, тому вибираю сам файлик з ключем. Далі вводимо пароль, натискаємо обов'язково «Считати» і входимо в електронний кабінет. Значить, дивіться, що ми тут робимо. Запам'ятайте, є таких дві головних, е, два головних пункти в меню – це введення звітності і це стан розрахунків з бюджетом. Саме перше, ви завжди перевіряєте стан розрахунків з бюджетом, чи у вас нема ніяких боргів, чи у вас нема ніяких нарахованих штрафних санкцій. Значить, дивіться, що ми тут бачимо? Це платник третьої групи сплачує три види податків: військовий збір, єдиний податок і Є С В. Значить, по військовому збору у нас тут все по нулях. Далі по єдиному податку тут так само. І Є С В сплачено по е, третій квартал, так як термін е, сплати за четвертий квартал Є С В наступає дев'ятнадцятого січня. Тому до дев'ятнадцятого січня ще є час заплатити цей податок. Тут все ок. Далі йдемо в введення звітності. Натискаємо «Введення звітності», тут обираємо дві тисячі двадцять п'ятий рік і вибираємо тут повністю рік. Натискаємо кнопочку «Створити». Далі вибираємо податкову декларацію платника єдиного податку для третьої групи. Натискаємо тут і в річної, в річній декларації обов'язково вибираємо додаток один. Це додаток по Є С В. І натискаємо кнопочку «Створити». Далі тут автоматично заповняється вся інформація. Тут вам ніде нічого не треба робити. Єдиний момент, <clears throat> який пункт ви маєте заповнити, це фактична чисельність найманих працівників у звітному періоді. Якщо у вас є наймані, тут ви ставите кількість найманих працівників, які перебувають з вами в трудових відносинах. Так як в цієї клієнтки їх немає, ми ставимо обов'язково нуль. І далі опускаємося в е, пункт римське чотири, це показники господарської діяльності для платників єдиного податку третьої групи. І тут нам треба заповнити рядочок нуль шість, там, де обсяг доходу, ми ставимо суму доходу, отриманого за рік, наростаючим підсумком, не плутайте, не за четвертий квартал, а за цілий рік з першого січня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проставляємо тут суму Так, і натискаємо Enter. Тут програма автоматично вам визначає, скільки всього нараховано єдиного податку, скільки вже було сплачено єдиного податку протягом цього року і суму, яка підлягає до сплати. Обов'язково перевіряєте собі на калькуляторі вручну, чи співпадає. Далі, і так само автоматично тут заповняється сума військового збору. Далі, що ми робимо? Так як в нас це річна декларація і до неї додається додаток один, переходимо в додаток один. Тут так само автоматично заповняється вся інформація, вам тут нічого коригувати не потрібно. І переходимо в табличну частинку. Так як ця клієнтка є платником Є С В, то ми тут маємо проставити суму самостійно визначеного доходу, з якої сплачувалась Є С В. Так як ця клієнтка платила Є С В з мінімальної зарплати, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень, то ми напроти кожного місяця проставляємо суму мінімальної зарплати вісім тисяч гривень, далі розмір єдиного внеску двадцять два відсотки і так повторюємо цю всю е, роботу до кінця року. Тобто заповняємо всі е, строчки. Поки буду заповняти, скажу вам два слова по Є С В. Якщо, наприклад, вас клієнт або ви є найманим працівником і ви не сплачували по собі як по ФОПу Є С В, ви цей додаток подаєте, але де обсяг, от тут самостійно визначена сума доходу, проставляєте не вісім тисяч, а ставите нуль, якщо ви по якійсь причині за себе не сплачували Є С В. Але все одно проставляєте двадцять два відсотки і нуль. Тобто у вас цей додаточок буде з нулями. От, не забудьте, бо якщо ви поставите собі вісім тисяч гривень суму е, доходу, з якої мали би сплачувати Є С В, а Є С В протягом року не сплачували, то вам податкова нарахує Є С В до сплати, і будьте готові до того, що можете або заплатити те Є С В, яке ви не платили, або прийдеться подавати уточнену декларацію. Так, тут я вже заповнила до кінця, перевіряєте. Всього має бути сума мінімалок за дванадцять місяців і сума, якщо е, підприємець або ви сплачували повністю весь рік Є С В, сума до сплати має бути двадцять одна тисяча сто двадцять гривень. Так, далі переходимо знову в головний документ, перевіряємо в рядочку двадцять один, щоб сума співпадала з тою сумою в додатку, і обов'язково не забувайте, в кінці самої декларації є, е, до цієї податкової декларації додається додаток один і додаток два. Обов'язково там, де додаток один, ставите відмітку, що до цієї декларації додається додаток. Все. Далі піднімаєтесь в самий верх, натискаєте кнопочку «Перевірити». Вам каже, що буде надіслано Звіт до пенсійного і натискаєте кнопочку «Зберегти», натискаєте «Підписати». Тут ознайомлено, вибираєте знову свій ключ або той, ну, якби, тип, яким ви підписуєте, чи це Дія підпис, чи це інший вид, чи Smart I D, якщо, наприклад, це через Приватбанк. Знову натискаєте «Считати», натискаєте «Підписати» і «Надіслати документ». І очікуєте. Запам'ятайте, в цьому, в цій декларації обов'язково має надійти квитанція один, і обов'язково після неї маєте ви дочекатися квитанцію два. На прикладі двадцять четвертого року покажу, як це виглядає. Спочатку приходить перша квитанція, це ознака того, що декларація попала на сайт податкової. І друга декларація, вона приходить або такого зелененького кольору, або червоного. Якщо зеленого кольору, то все ок, декларація у вас пройшла, можете спати спокійно аж до квітня місяця двадцять шостого року. Якщо з червоним, значить до вашої декларації є якісь зауваження. Ось і все. Так що користуйтеся. Дякую вам за увагу.